Вони сідають у темряві додолу і чекають. Чоловіки, може б, і заснули, але дівчина зітхає при будь-якому шумі. А коли мимо галопом промчався кінь, вона в розпачі кинулась на шию Вартоломеєві, який, можливо, через свій вік викликає у неї особливе довір'я. Тому заснути неможливо. Але ж не бійся, коли ти біля Ісуса, тобі нічого злого не станеться, каже Вартоломей. Чому? Питає дівчина, дрижачи і все ще обіймаючи шию апостола. Тому що Ісус є Богом на землі, а Бог сильніший від людей. Бог? Що таке Бог? Бідне створіння. Але як тебе виховували? Чи тебе нічому не навчили? Зберігати шкіру білою, а волосся блискучим, слухатись господаря, завжди казати так. Але я не могла сказати римлянину так. Він був жахливим і вселяв у мене страх. Весь день страх, постійно. У купанні, при одяганні, що за очі, руки, а хто не каже так, того виховують різкою. Тебе не будуть бити. Тут немає ані римлянина, ані його рук. Тут мир, відповідає їй Ісус. Інші зауважують, але ж це огидно. Так поводяться з тваринами. І навіть не з тваринами. Тварина принаймні знає те, що її вчать орати, носити сідло або йти в узді, тому що це її завдання. А ось цю дитину кинули у світ, не сказавши, що її чекає. Якби я це знала, я була б кинулась у море. І завжди говорив, я зроблю тебе щасливою. І він справді зробив тебе щасливою, але в такий спосіб, що й гадки не мав. Щасливою на землі і у небі. Знати Ісуса – блаженство, каже Зелот. Запало мовчання, тому що кожен задумався про мерзоту світу. А тоді дівчина тихо питає Вартоломея: ти скажеш мені, що таке Бог? І чому він є Бог? Тому що він гарний і добрий?
Бог? Як я можу тобі пояснити, якщо ти не маєш жодного уявлення про релігію? Релігію? Це що? Вища мудрість. Я почуваюся як людина, що тоне у великому морі. Що я повинен робити перед такою прірвою? Це так просто, Вартоломею. Те, що тобі здається таким важким. Це прірва. Це правда. Але прірва порожня. І ти можеш заповнити її істиною. Гірше, якщо прірви повні бруду, отрути і змій. Говори тими самими простими словами, якби ти говорив з малою дитиною. Тоді вона тебе зрозуміє, і жоден дорослий не зрозумів би тебе краще. О, вчителю, чи не міг би ти це зробити замість мене? Я міг би. Але дівчина легше сприйме слова подібного собі, ніж мої, який є Богом. Окрім того, в майбутньому ви часто будете стояти перед такими прірвами і заповнювати їх мною. Отож ви повинні вчитися, як це робиться. Це правда. Я спробую. Слухай, дитино, ти пригадуєш свою маму? Так, пане, вже сім років цвітуть квіти без неї. Але раніше я була з нею. Добре. І ти її ще пам'ятаєш? Ти її любиш? О, зітхання, пов'язане із цим вигуком, пояснює усе. Не плач, бідна дитино. Слухай, любов до матері, і до тата, і до братчиків, каже дівчина, схлипуючи. Так, любов до твоєї сім'ї, спогад, який ти маєш про неї, прагнення, яке у тебе є, повернутися до неї. Цього ніколи не буде. Так, все це є чимось, що може бути назване релігією сім'ї. Релігії, релігійні ідеї є, отже, любов'ю, спогадом і прагненням піти до того чи до тих, яким ми віримо, яких ми любимо і за якими тужимо. Ах, і якщо я повірю у того Бога, тоді я буду мати релігію. Це легко? Добре. Але що легше? Мати релігію чи вірити у Бога? І одне, і друге, тому що легко вірити у Бога, який добрий, як ось цей.
Римлянин називав так багато богів і клявся ними. Він казав богинею Венерою, богом Купідоном. Але це не могли бути добрі боги, тому що він, призиваючи їх, робив погані речі. Дівчина не дурна, зауважує тихо Петро. Але я ще не знаю, що таке Бог. Я бачу його перед собою як людину, як тебе. То що, Бог є людиною? Як його можна усвідомити? І в чому він сильніший, ніж усі інші? Він не має ні меча, ні слуг. Учителю, допоможи мені. Але ні. Ти так добре навчаєш. Це ти так кажеш, тому що ти добрий. Подивись, що ми зробимо далі. Слухай, дівчино, Бог не є людиною. Він як світло, погляд, звук, але такий великий, що наповнює небо і землю, і все освітлює, все бачить, все навчає і всім наказує. І римлянинові теж? Тоді він ніякий не добрий Бог, я боюся. Бог добрий і дає добрі накази. І людині він наказав не вести воєн, не робити рабів, не відбирати дітей від їхніх матерів і не лякати дівчат. Але люди не завжди слухаються наказів Божих. Ти вже, я так. Але якщо він сильніший, ніж усі інші, то чому він не змусить їх до послуху? І як він говорить, якщо він не людина? Ах, Боже, вчителю! Продовжуй, Вартоломею. Ти такий мудрий учитель і умієш найвеличніші думки висловлювати з такою простотою, а ти боїшся. Чи ти не знаєш, що Святий Дух є на устах тих, хто вчить праведності? Це здається таким легким, коли тебе слухаєш, і всі твої слова ось тут, усередині. Але щоб їх видобути, коли слід зробити те, що ти робиш. Ох, які жалюгідні люди, які ми всі ж неумілі вчителі.
Усвідомлення власної нікчемності готує дух до того, щоб поширювати науку Святого Духа. Добре, слухай, дитино, Бог сильний, дуже сильний, сильніший, ніж Цезар, ніж усі люди, узяті разом з їхніми військами і військовими машинами. Але він не є немилосердним володарем, який змушує до того, щоб завжди говорити так, і карає, якщо цього не роблять. Бог Отець, чи твій тато тебе любив? Дуже. Він дав мені ім'я Ауреа Гала, тому що золото коштовне, а Галія була його батьківщиною. І він говорив мені, що він любить мене більше, ніж усе золото, яке він колись мав, як і свою батьківщину. Чи твій тато тебе бив? Ні, ніколи. Навіть коли я була злою, він лише казав: «Моя бідна дитино», і плакав. Ти бачиш? Так само робить Бог. Він наш батько. Він любить нас і плаче, коли ми злі. Але він не силує нас до послуху. Хто ж все-таки є злим, одного дня буде покараний жахливими муками. О, гарно! Пан і володар, який відняв у мене у моєї мами і привіз на острів, і римлянин будуть покарані. А я буду це бачити? Ти будеш поблизу Бога і будеш це бачити, якщо віритимеш у нього і будеш доброю. Але щоб бути доброю, ти не повинна нікого ненавидіти, навіть римлянина. Так? А як я зможу це зробити? Якщо будеш за нього молитися, або... Що таке молитися? Говорити з Богом і казати йому, що ми собі бажаємо. Але я бажаю панові жахливої смерті, каже мала з таким поривом. Ні, цього ти не смієш. Ісус не любить тебе, коли ти так говориш. Чому? Тому що не можна ненавидіти тих, які заподіяли нам зло. Але ж я не можу їх любити. То спочатку забудь їх. Спробуй їх забути. Пізніше, коли знатимеш більше про Бога, будеш за них молитися. Отож, ми сказали, що Бог є могутнім, але все ж дає свободу своїм дітям.
Я дитина Божа? У мене двоє батьків. Скільки ж у нього дітей? Всі люди – діти Божі, тому що Він їх створив. Ти бачиш зорі он там вгорі? Він їх створив. А ці дерева? Він їх створив. І землю, на якій ми сидимо, все і всіх людей Він створив. Але люди в більшій мірі його діти, ніж усе інше, через те, що називають душею і є світлом, звуком, поглядом. Вона не така велика, як Бог, який наповнює усе небо і землю, але так само гарна і невмируща, як і Він, що є вічним. Де є душа? Чи я також маю душу? Так, вона є в твоєму серці, і вона є тим, що дає тобі зрозуміти, що римлянин був поганим, і вона, напевне, ніколи не спричинить у тобі бажання бути такою, як він. Чи не так? Так. Дівчина задумалась після свого невпевненого так, а потім каже з впевненістю: так, це був наче внутрішній голос і потреба допомогти. А потім був іще й інший голос, але це мій голос, який кликав маму, тому що я не знала, що є Бог, що є Ісус. Якби я була це знала, то я б до нього взивала цим внутрішнім голосом. Ти добре зрозуміла, дитино, і будеш рости у світлі, я в цьому впевнений. Вір в істинного Бога, слухай голосу твоєї незайманої душі, яка хоч і вільна від мудрості, але вільна і від злої волі, і ти будеш мати батька у Бозі. А після смерті, яка для тих, хто вірить в істинного Бога і є добрим, є переходом від землі до неба, ти будеш мати місце у небі і будеш близько біля свого Господа, каже Ісус, кладучи свою руку на голову дівчини, яка стає на коліна і говорить: біля тебе, це гарно бути біля тебе. Більше не розлучайся зі мною, Ісусе. Тепер я знаю, хто ти є, і падаю перед тобою ниць. У Кесарії я боялася це зробити. Ти здавався мені лише людиною. Але тепер я знаю, що ти Бог, скритий у людині. Ти мій батько і захисник.
І Спасителем Ауреа Гала. І Спасителем ти мене врятував. Я і далі буду рятувати тебе. Ти отримаєш нове ім'я. Ти хочеш забрати у мене ім'я, яке дав мені мій тато? Пан острова називав мене Ауреа Квінтілія, тому що були розділені за кольором і кількістю. А я була п'ята блондинка. Але чому ти не залишиш мені ім'я, яке дав мені мій тато? Я його у тебе не забираю. Але до нього ти можеш додати своє нове вічне ім'я. Яке? ХРИСТИНА. Тому що тебе врятував Христос. Але глянь, починається день. Рушаймо. Бачиш, Натанаїле, як це легко говорити про Бога до пустих проваль. Ти дуже добре говорив. І дівчина буде швидко прогресувати. А тепер іди вперед із моїми братами, Ауреа. Дівчина слухається, але ще дуже боязко. Вона б краще залишилася із Вартоломеєм.